Доброго дня! Сьогодні робимо коротке відеоогляд мішків для порохотягів тип S-bag для Philips, Electrolux, Volta, Tornado. Ну, для всіх пилососів, куди встановлюється тип мішка S-bag. Ну, почнемо з самих дешевих. Є варіанти китайські і українські. Ну, китайський варіант, що можу сказати? Звичайна тканина середньої щільності, рамка відповідно під тримач. От, полукруглий виріз. От, і, значить, як він зроблений. Прошитий однією строчкою. Тут, де основна строчка, та, що йде, от, вона проклеєна. От воно видно. От вона проклеєна. Тобто не прошита, а проклеєна. Типу як пропаяна. Прошито тільки отут край. От, по розміру він невеличкий. От зараз ми приблизно покажемо. Так, якщо так закрити, його розтягнути по максимуму, то, в принципі, ну, по досвіду я скажу, що менше, ніж оригінал, звичайно. От, ну, приблизно, от самі бачите, який розмір. Приблизно от такий от. Також із недорогих варіантів можемо запропонувати український. Це український виробник наш. От. Вони, в принципі, також невеликі по розміру. Приблизно як китайські. От, і так, якщо. А, так навіть трошки менше. Якщо так розширити його, то він навіть, може, навіть трошки менше, ніж китайський. Але він таки відчувається тканина, да, він трошки менший, ніж китайський. От. Але відчувається досить щільна тканина. От. І зараз заглянемо всередину. Так, прошитий також тут по краю, нормально. І тут йде двохслойна тканина, тобто йде із середини така чорна войлочна тканина і зверху, тобто двослойний він. Тобто фільтрація буде цього мішка досить добра. Однак він невеличкий.
Фільтрація гарна однозначно, але ще по відгукам клієнтів, за рахунок того, що він двохслойний, дрібний пил набивається всередину між цими двома слоями. І з часом, коли його багато, там його звідти не витрусиш нічого, тоді приходиться викидати мішок. Але він коштує недорого, то можна, в принципі, і якби і не жаліти. От. Але пошитий якісно. А тут також, до речі, іде не зшито, а спаяно. От. Ну, спайка гірше, ніж прошивка, але, в принципі, також нормально. Головне, щоб він не перенаповнювався. От. Так. Це другий. Третій візьмемо від виробника Electrolux. Ось такий от мішечок. Це вже по ціні середній, по цінова ну, скажімо так, ціновий діапазон середній. От, він також рамка пластикова, кругом рамки пластикові. От, ну, він досить щільний відчувається. І, до речі, досить великий. Тобто, якщо його так розширити, то він, виходить, досить таки чималенький. От, дивіться. Тобто трошки більше, ніж китайський. Тут от прошитий гарно. І всередині. А, тут дуже класно, що іще є такі накладочки. От, досить цікаво зроблено. І ще й застібка є. Щоб він не розлазився, щоб. Так, секундочку. Єсть. Щоб він отак не розлазився, ця застібка його стримує. Так, ага, тут уже бачимо прошитий. Є строчка. Не склеєний, а саме прошитий. Непоганий мішочок за свої гроші. Ціни будуть усі на сайті, можете їх побачити. Мішок непоганий. Так. Зараз поставлю на. І останній варіант — оригінальний мішок від Philips. Він зараз постачається в такій коробочці, без надпису, просто з наклеєчкою. От.
Щільність хороша. Ну, це оригінальний мішок. Щільність досить хороша. По розміру він. Зараз ми його розширимо. Ну, приблизно по розміру. Так, в принципі, чималенький. Ну, тобто більший, ніж український і китайський, десь приблизно як цей по розміру. І ще, що дуже гарно в оригінальному мішку, тут є такі потовщення. От дивіться, воно їх видно. Ці потовщення дозволяють зафіксувати в тримачі. Тобто, коли ви в тримач вставляєте, він там фіксується. І оці ось перепоночки, що тут от є, воно, ну, коротше, в тримачі цей мішок гарно фіксується. Ну, тобто так, як має бути. До речі, тут також є от перепоночки. Але немає потовщення. Ну, це мішок сугубо для пилососів Philips. Ну, він і для інших підходить, але от сугубо для Philips. Так, пошитий він. Так, тут строчка, от це як полагається. І зсередини він також дуже гарно прошитий зсередини. Тут двойна строчка йде. От прям, ну, прям видно. Оверлочено і строчка. Це, ну, дуже добре. Це його порвати, ну, довгостроковість його буде максимальна. Бо зазвичай вони рвуться саме по боках. От. Що тут, от по боках. Що, ну, коротше, сама основна проблема, що вони можуть по боках розриватися. От. От такі от варіанти. Всі ціни є на сайтах, опис на сайті є. Ну, будуть питання, пишіть, дзвоніть. Дякую за перегляд.